Всім привіт! Сьогодні говоримо про хлопця, який став би ідеальним героєм романтичного реаліті-шоу. Його історія – це любов з першого погляду, драматичні повороти, сімейні війни та сумний фінал. Ну що, готові? Зустрічайте Ромео Монтеккі. Хто такий Ромео? Уявіть собі, живе хлопець у Вероні, гуляє з друзями, нікого не чіпає. Трохи страждає, бо в нього нерозділене кохання до якоїсь Розалінди. Так, спочатку він любив не Джульєтту, але це швидко змінюється. Випадково потрапляє на вечірку, бачить Джульєтту і бам! Кохання з першого погляду. Проблема – їхні сім'ї, Монтеккі й Капулетті, смертельні вороги. Це приблизно як закохатися в дочку директора школи, який викликав твоїх батьків до кабінету за погану поведінку. Але кого це зупиняло? Що відбувається далі? Якщо ви думаєте, що Ромео вирішить все спокійно, ні. Він іде до Джульєти та пропонує одружитися вже на наступний день, а щоб уникнути проблеми з сім'ями, таємно вінчається. Але замість «жили вони довго і щасливо» починається повний хаос. Ромео випадково вбиває брата Джульєтти. Ой, Джульєтту видають заміж за іншого. Жах. Джульєтта випиває зілля, щоб прикинутися мертвою. Треш. Ромео не в курсі цієї геніальної ідеї. Думає, що вона реально померла, і випиває отруту. Ключові події. Ти моя доля. Він пропонує Джульєтті одружитися вже наступного дня. Таємне весілля, бо розказати батькам війна. Ромео випадково вбиває брата Джульєтти. Ну, буває. Його виганяють із міста. Сюрприз так сюрприз. Джульєтту змушують вийти заміж за іншого. Тотальне комбо. Вона п'є зілля, щоб прикинутися мертвою. Геніальна ідея, що могло піти не так. Ромео не знає, що це фейк. Думає, що вона реально померла, і випиває отруту. Ну от і кінець. Джульєтта прокидається, бачить мертвого Ромео і теж вирішує закінчити все. А Джульєтта прокидається і теж вирішує, що без нього життя не має сенсу. Ну, ви зрозуміли. Висновок. Ромео – людина, яка приймала всі рішення на емоціях, не перевіряв інформацію і вірив, що справжнє кохання має бути максимально драматичним. Якби він трохи подумав і подзвонив хоча б одному другу перед тим, як випити отруту, історія могла б закінчитися інакше. Так що, друзі, перед важливими рішеннями перевіряйте факти, думайте головою і не робіть поспішних висновків. Інакше ризикуєте потрапити в новий сезон «Шекспір. Драма без кордонів». Мораль. Друзі, перш ніж робити щось імпульсивне, перевіряйте факти. Спочатку дзвонимо другу, потім п'ємо зілля. Кохання – це круто, але хай без отрут, окей? Якщо вам зайшло, то чекайте новий випуск.